Вітаю всіх юних фермерів на моєму каналі, з вами Фермер Sviatoslav, і сьогодні я буду вам відігрувати РП на українській мапі Петрівка по Farming simulator 17. Сьогодні якраз я проснувся, чесно кажучи, проснувся я 2 години тому, але погода досить погана. Я думаю, що може трохи розвіється, тут небо затягнуте, туман, думаю, що по дорозі дощ не впаде. Але нам, чесно, дощ зараз не пошкодить, бо тому що ми зараз будемо їхати на закинуте пасовище, де були колись вівці, подивимося, що там до чого, може якісь там є агрегати, так скажемо, до трактора, щоб мали щось підчіпати та би працювали, так скажемо, на полі, бо тому що немає тут ні культиватора, ні сівалки, тільки є один плуг PLN 435. Є МТЗшка на господарстві, МТЗшка там стоїть ззаду дому, зараз я тут машину вигнув сюди на подвір'я наперед і зараз будемо відправлятися у сторону пасовища. Якраз я взяв намальовану мапу місцевими, щоб я мав менш більше орієнтацію, бо я тут розумівся, що куди повертати. Бо я ще пішов до пана Олександра, і він мені розказав, де знаходиться то пасовище, і він мені намалював мапу, щоб я знав орієнтацію. Зараз швиденько стрибаємо, будемо їхати помаленьку, бо він казав, щоб я дуже акуратно їхав, бо так як є тут сухі болота, там є, що насипали там цегли, що я би собі шину би не пробив, щоб тут вихлопну трубу десь не відірвав по дорозі, щоб я менш більше вважав. Ну, в мене там стійки, то нові, там з пружини, то все нове, тут у Жигулю, що треба уважати, треба шанувати. Добре, давайте будемо сідати, помаленько їхати. Заводимо Жигуля. Включу фари, може? Та ні, я просто включу проти туману, тут будемо помаленько їхати. Туди не спішати, як казав пан Олександр, не спішити головне. Він казав, що тут ще є якісь старі давні закинуті стайні. Якщо би я там цікавився, то би, може, разом з ним би поїхав та й би подивився, може там познаходимо якихось старих тракторів, там давніх, ще таких союзних. Ну, можливо, і таке буде, але поки що наразі то їду до себе там на закинуту ферму, так скажем. І може по дорозі подивимося, що тут є такого аж стародавнього закинутого, що залишилося ще від колгоспу. Ще тут стайні, він казав, що залишались, бачу, що перша стайня, тут немає взагалі ні даху, ні нічого. Якась йшла лента, певно, що щось сюди сі подавало, чи що це, я навіть не знаю, це якась лента стародавня, ну подивлюсь, що тут. О, це все повністю завалено, дах завалився, ого-го. То тут, не дай Боже, полізти, то ще прип'є. Ой-ой-ой, ну це все повалено, чесно кажучи, шкода, шкода, що не можна це відновити, це все діло. Так то якби стайня би була повністю, так скажемо, у доброму стані, то ще можна би було сюди корів запустити, та ще думати про щось. А тут вже все це позавалено, то більше піде грошей, чим на, так скажемо, піде більше грошей на ту будову, щоб відновити повністю стайню, чим тої користі, так скажемо, буде. Користі ніц ніякої не буде.
Ну, шкода, шкода. Ну, будемо їхати помаленьку тут, а не будемо аж так дуже обзирати, що до чого. Тут я бачу, що ще якась одна стайня, але вона вже менш більш краще у стані. Вже хоча б хоч дах є. Там вікнів не бачу, там певно, що вікна повибивали, ще би тут все повибивали і там двері то все діло познімали. Ой, бляха-муха. Шкода тих стайнів, але що поробимо? Нічого страшного, там то вже час пройшов, то ще колись СССРівський давне було, тут колгосп був, то тут проїздом було, то головне, щоб зараз не забуксирувати, бо машину хто мені витягне? Ніхто. Тут зараз акуратненько не спішити. Акуратненько, бо тут горбки такі, що йолки-палки, я кожний горбок відчуваю у машині. Амортизатори менш більше зм'якшують, але горбок відчуваю. Ого, тут болото таке, що аж натраскало мені на лобове стекло. Так, ми практично вже доїздимо. По мапі менш більше орієнтований. Тут а що це в нас іде? Так, цей будинок щось намальований, це не будинок, це якась територія. Але вона теж стародавно закинута, теж тут ніхто не працює. Навіть не відомо, що там може бути. Може бути якась техніка, так скажемо, союзна, може там що якісь кіровці, чи МТЗшки, чи ЮМЗшки, ще щось може бути такого типу класу, але я не знаю. Так, тут дорога це не ця. Нам потрібно зараз сюди буде повертати десь сюди в сторонку, секундочку, вроді. Во-во-во. Так, ця дорога і десь туди на підйом. Він казав, що там буде трошки гірка така, що треба під'їздити. А це не це. Чи то це? А ну поїдемо зараз сюди, подивимо. На, щоб зараз десь не заблукати. То певно, що та дорога, що я якраз дивився, або ця дорога. Ну підійдемо, подивимося, що там до чого, бо тому що зараз заблукати, то теж не хочеться, краще вже подивлюсь, бо те як машину тут є, щоб не палити бензину. 95. О, щось бачу. То це певне, що пасовище. Ну подивлюся по мапі. Так, це пасовище з вівцями. Я би і не сказав, що воно досить сильно закинуто, але все рівно щось якісь тут агрегати є, стародавні закинуті. Так, ми акуратненько проїхали, що без ніяких проблем, там нічого не повідривались від машини. Не по правді я вам скажу, що не виглядає ця ферма дуже аж так закинута, але скільки вона стояла, тут на пасовищі нічого так аж дуже не повиростало, тут дерева, але кущів не бачу, щоб аж заросло би там розчищати. Так що у нас тут повністю, так скажемо, це пасовище порожнє і чистесеньке, якраз таке і має бути. Бачу, що тут якісь є стародавні агрегати, це у нас КПС-4 навісний до трактора, культиватор ось такий. А що він тут робить на пасовищі, невідомо. Тут я бачу, що вода навіть свіжа, певно, що може хтось тут щось тримав, може хтось тут щось пастушив, може корів сюди пускав, ти пастушив, ти сюди у волів воду наливав, щоб корови собі пили. Можливо, і таке було. Тут я бачу, що це що таке? Це стародавня така штюковня. Перший раз таку бачу, бо тому що тут виходять ось такі, так скажемо, круглі диски, котрі загрібають солому всередину, і там виходить там тюкопресом, то все всі пресує, і там буде тюк. А це в нас що таке? Це в нас косарка якась стара, але не знати, чи в нас і запустить, чи не вал знайдеться під нього, але вал хоча мав би знайтись там у тому, я забув, як то тому вагончику тому старому. Мав би знайтись вал до цієї косарки. Зараз підемо ще подивимося в той вагончик, та по суті тут нічого собі, ох ти, ніфіга собі, дивися, що ми знайшли. Ми знайшли тут ЮМЗ 6КЛ, стародавній трактор СССРівський повністю. Ніфіга собі, я перший раз такі вила бачу, щоб наварені би були на ковші. Тут типа разом і ковш, і вила ось такі на підтюки. Але цікаво, чи ми його відкриємо. А бляха-муха, ми його не відкриємо, тут виходить двері, я не знаю, чесне слово, хто заварив. Двері заварені, я їх ніяк не відкрив. Тут, то, чесно кажучи, стекло дуже сильно шкода розбивати, бо тому що потім шукати заміну, то я фіг знайду. А так то, може, візьму там болгарку, там уже розріжу, бо хто цікаво це позаварив, може, щоби не вкрали трактори, та й того заварили двері, невідомо. Тут ще такий є причіп для тюків. Ну, причіп у досить доброму стані. Тут я не знаю, скільки тут тюків поміститься, але ЮМЗшка мав би потягнути. Там ЮМЗшка, по суті, має 72, вроді кінць. ЮМЗшка, по суті, має 75 чи 72 лошадиних сили, ну, під капотом він може видати, так що ця досить добра залізна коняка ще нам може і послужити. Треба, щоб було цей вагончик відкрити, подивитися, що там до чого. Тут хоча двері теж, тут якісь двері позаварені. А йопер, це все діло заварене, йолки та палки. Ой, а тут а що це косарки? Це у нас косарки практично такі одинакові, подібні дуже сильно, але видно, що це, певно, що старіша модель, а це новіша. Тут аж подивитися, ну ця косарка заржавіла, то треба буде її, певно, що на металом здавати. О, та її вже все, гаплик, там десь позаржавлювали, то все, то все діло піде на металом. А ця косарка невідомо, чи вона сі запустить, чи не запустить. І так само невідомо, чи буде запускатися тюковня, ця косарка. Ну, там КПС-4, навісний культиватор, то ми там його розрівнаємо, то культиватор не грає роль, бо тому що тут не треба ніякі вали підчіплювати, там шнурки так і далі. Правда, одно, що тут сапачі увійшли в землю, що давно цей культиватор стоїть, але то ми витягнемо, там зараз повириваємо, головне, щоб сапачі самі не повідривати, щоб не залишились в землі. І туди ще навіть культиватор КПС-4 буде пригодний до роботи, там нам пригодиться на господарстві.
Але чесно, цікаво, для чого тут був культиватор КПС-4. Може, щось тут виорювали тут неподалік, чи щось орали на цьому полю, чи культивували. Я невідомо, невідомо. Не можу тут гадати, що тут було. Так скажемо. Ну, чесно, я задоволений цією фермою, так що вона досить сильно і не закинута, я би сказав, але техніка по повній програмі закинута. ЮМЗ, то взагалі тут двері заварені, тут ніяк не відкрию, тут не знаю, хто це заварив і для чого, може, щоб дітлахи тут не лазили та й не крутили, та й нічого тут не повідривали. Ну, бачу, що все на місці, тут запчасті нічого не повідривано, фари навіть на місці стоять. Тут по техніці то таке, то все по малютку є, що по маленькому, але що є, то є. Знаєте, як кажуть, що дарованому коневі зуби ся не дивлять. Так само і ми будемо казати. Тут, по суті, це можемо ми продати, там ці косарки на металолом здати, там ми получимо з пару копійок і здати хіба ту косарку. Але ще треба буде провірити їх, чи вони все це діло працюють. Це хіба треба буде МТЗ-шку брати, притягувати, там ще за собою жорстку сцепку, щоб цього ЮМЗ витягувати, а не то брати якісь тут деталі у багажник і пізніше приїхати машину, пробувати цього трактора запустити, там візьму вже болгарку, там візьму якісь запчасті, може свічки нові куплю до ЮМЗ, бо так як тут можуть бути, що старі вже не пригодні, а там якісь запчасті ще докуплю і будемо пробувати запускати, що там до чого цього трактора. Ну що ж, дорогі друзі, ми на цьому будемо закінчити нашу РПшку на мапі Петрівка по Farming Simulator 17. Кладіть вподобайки та пишіть свої коментарі. І до наступних серій. Пока-пока.